З початку серпня українські війська здійснили успішний прорив на російську територію, і Київ невпинно повідомляє про нові здобутки на фронті.
Seit Anfang August sind ukrainische Truppen auf russischem Territorium und Kiew meldet weiter Erfolge. Präsident Selenskyj spricht von Fortschritten und Geländegewinnen im Grenzgebiet Kursk.
Президент Володимир Зеленський зазначив, що українські сили просуваються вперед, досягаючи значних успіхів у захопленні територій у прикордонній зоні Курської області.
Dort hat die Ukraine nach seinen Angaben inzwischen mehr als 90 russische Ortschaften eingenommen, darunter die strategisch wichtige Stadt Sudscha. Dafür verschlechtert sich die militärische Lage im Osten des Landes.
За його словами, Україна вже взяла під контроль понад 90 російських населених пунктів, включаючи стратегічно важливі райони, що мають
Russische Truppen rücken offenbar auf die ukrainische Stadt Pokrovsk vor.
Die ukrainischen Streitkräfte rücken in der russischen Region Kursk weiter vor.
велике значення для подальшого наступу. Водночас, на сході країни ситуація залишається вкрай напруженою, російські війська не зупиняються, продовжуючи тиск на українське місто Покровськ, яке
Nach Angaben der ukrainischen Militärführung kontrolliert die Ukraine in Russland mehr als 1200 Quadratkilometer und mehr als 90 Ortschaften.
Ми
стало
Wir
досягаємо
однією з головних точок протистояння.
erreichen unsere gesetzten Ziele. Priorität hat nach wie vor die Aufstockung des Austauschfonds für die Ukraine.
Українські сили також активізують свої дії в російському регіоні Курськ
фонду для України.
Mit Austauschfonds meint Selenskyj russische Soldaten, die die Ukraine in Russland gefangen genommen hat.
і, за даними українського військового командування, наразі вони контролюють більше 1200 квадратних кілометрів російської території, охоплюючи понад 90 населених пунктів.
Es handelt sich um hunderte Kriegsgefangene, die den Druck auf die Kreml-Führung erhöhen. Viele von ihnen sind Wehrpflichtige, von der russischen Militärführung ins Kampfgebiet geschickt.
Зеленський наголосив, що поставлені цілі досягаються згідно з планом, і пріоритетом залишається обмін військовополоненими, який є ключовим для забезпечення подальших успіхів на фронті.
Während die Ukraine in Kursk auf dem Vormarsch ist, rückt Russland im Donbass weiter vor. Die Stadt Pokrovsk ist nur noch 10 Kilometer von der Front entfernt.
Він додав, що необхідно поповнювати обмінний фонд для України, оскільки це збільшує шанси на звільнення українських військових, які опинилися в полоні.
Mehr als 50.000 Menschen sollen sich noch dort befinden. Sie alle werden aufgerufen, sich in Sicherheit zu bringen. Um uns herum ist viel zerstört. Da zu bleiben wird immer beängstigender.
Зеленський також зазначив, що мова йде про сотні військовополонених, і їхнє утримання надає додатковий тиск на Кремль.
Es ist sehr beängstigend. Nachts kannst du nicht schlafen, es knallt, es fliegt.
Багато з них – це призовники, які були направлені російським військовим керівництвом на передову без належної підготовки.
Es ist schrecklich. Wir sind nur mit Mühe da rausgekommen.
Поки Україна здійснює рішучий наступ у Курській області, Росія посилює свої позиції на Донбасі, намагаючись утримати контроль над ключовими
Jeden Tag verlassen hunderte Menschen die Stadt, denn Pokrovsk droht zu einem neuen Bachmut zu werden.
Ein Beitrag meines Kollegen Vassili Golod, der uns jetzt auch zugeschaltet ist.
територіями. Місто Покровськ, що знаходиться лише за 10 кілометрів від лінії фронту, залишається під загрозою.
Vassili, wie dynamisch ist die Lage im Donbass? Kannst du das nochmal beschreiben?
В місті залишається понад 50 тисяч людей, і місцева влада постійно закликає їх евакуюватися, адже ситуація стає все більш небезпечною.
Die Lage ist extrem heftig aus Sicht des ukrainischen Militärs und auch aus Sicht der ukrainischen Zivilisten, die sich dort noch aufhalten.
Людей попереджають про постійні обстріли, які можуть призвести до значних руйнувань.
Denn Russland rückt dort immer weiter vor, ist etwa 10 Kilometer von Pokrovsk entfernt und nur noch etwa 5 Kilometer von der Stadt Myrnohrad.
Всі, хто залишився в місті, повинні бути готові до найгіршого, адже обстріли не припиняються.
Dort sollen sich etwa 16.000 Menschen noch aufhalten, sagen die Behörden.
Місто піддається постійним атакам, і багато мешканців вже не можуть спати через постійний шум вибухів та артилерійських обстрілів.
Das Krankenhaus funktioniert dort nicht mehr, die Transportwege funktionieren nicht mehr. Das heißt, es ist nur noch möglich, die Menschen von dort in Sicherheit zu bringen, also nur noch Evakuierungen möglich.
Щодня сотні людей залишають Покровськ, рятуючи свої життя, оскільки місто ризикує стати наступним Бахмутом.
Und Gleiches soll verhindert werden in Pokrovsk. Deshalb wird dazu aufgerufen, solange das noch möglich ist, gerade Menschen mit Familien, mit Kindern, dass die doch bitte so schnell wie möglich die Stadt verlassen sollen, mit Zügen, mit Autos, weil dort die Bedrohungslage einfach immer, immer schwieriger wird und das russische Militär weiter
Зараз ми на зв'язку з нашим колегою Василем Голодом, який знаходиться на місці подій і може описати поточну ситуацію більш детально. Ситуація насправді надзвичайно складна з точки зору як українських військових, так і цивільного населення, яке ще залишилося в цьому регіоні.
Російські війська знаходяться лише в 10 кілометрах від Покровська і все ближче підходять до міста. За даними місцевої влади, в місті ще залишається близько 16 тисяч людей, що перебувають у великій небезпеці. Лікарні більше не функціонують, транспортні шляхи блоковані, і єдиним варіантом залишається евакуація людей. Влада закликає жителів, особливо тих, хто має дітей, терміново залишити місто, поки ще є можливість це зробити. В умовах постійних обстрілів загроза для цивільного населення стає дедалі серйознішою. Чи можемо ми більше дізнатися про реальну загрозу, яка нависає над населенням Покровська? Загроза дійсно велика, адже місто зазнає постійних обстрілів з повітря, що створює надзвичайно складну ситуацію для захисту. В місті також бракує військових ресурсів, оскільки українське командування прийняло рішення відправити війська на північний схід країни, перетнувши кордон до Росії. Це створює напружену ситуацію на Донбасі, де залишається лише мінімальна кількість сил для захисту. Люди повідомляють, що живуть у постійному страху через безперервні обстріли, які не дають їм жодного спокою. Як ви вже згадували, загроза з повітря дуже велика. Це війна дронів. Як сильно зараз проводяться повітряні атаки по всій країні? Повітряні атаки дійсно дуже інтенсивні. Цієї ночі в багатьох частинах країни, включаючи Київ, кілька разів оголошували повітряну тривогу. За даними українських військових, Росія відправила 69 дронів на українську територію, 50 з яких були збиті українською повітряною силою. Окрім цього, були зафіксовані ракетні удари. Водночас, Україна також активізує свої дії, атакуючи російську територію дронами. З Москви повідомляють, що на підході до столиці було збито 10 дронів. Загроза для України залишається високою, але ми також бачимо, що атаки на російську територію почастішали. Чи є ще якась інформація про події в регіоні Курськ? Українські війська продовжують контролювати територію та поступово просуваються вперед. За даними, які ми маємо, йдеться про контроль над 1200 квадратними кілометрами та понад 90 населеними пунктами. Росія стикається з великими труднощами у відповідях на ці дії. Також ходять чутки, що російські війська можуть бути відведені з інших частин фронту, можливо, з півдня України, для підсилення своїх позицій. Це важко перевірити, але українські солдати сподіваються на такий розвиток подій, адже це може зняти частину тиску з інших регіонів. Про те, що відбувається в Курську, це справжня несподіванка для російських військ, яка переростає у масштабну наступальну операцію. І поки що Росія не може знайти адекватної відповіді на цей виклик. Серед усього цього конфлікту Київ готується до візиту індійського прем'єр-міністра Нарендри Моді. Які очікування мають обидві сторони від цього візиту? Візит індійського прем'єр-міністра Нарендри Моді до України вперше за 30 років дипломатичних відносин між країнами є важливою подією.
Це сигнал про те, що Індія готова взяти на себе роль посередника у цьому конфлікті. Моді планує представити план, який допоможе знайти шлях до миру та вирішення конфлікту, як він це називає. Індія має тісні економічні та політичні зв'язки з Росією, але Моді неодноразово засуджував війну, виступаючи з чіткими заявами, на відміну від багатьох інших союзників Росії. Україна, зі свого боку, сподівається на подальшу економічну співпрацю з Індією, і під час цього візиту планується підписання кількох двосторонніх угод. Окрім цього, Україна також сподівається,